Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава нашим захисникам. Заїхав тут ще до чоловіка в село Уторопи. Чоловік має такі коні робочі, файні, кобила. Чоловіка нема вдома, ми подзвонили, чоловіка нема. Сказав, іти собі тут познімати. То Василь що знає від коней. Вася, кілько кобилі рік?
7 років.
7 років кобилі. Коні запряжні, робочі, все робить.
Викохана, з лошадка маленького.
Чоловік тримає з лошети. Переважно лише газду признає. Така любить, може трохи шулити, ні? А. Опа!
Це коні теренні.
Це коні такі карпатські наші, знають, кого пустити собі, кого ні.
Одного, і це добре з одного боку.
Так, це добре. Це на паші будь-хто не піде.
Так, це на паші. Вони собі знають свого одного газду і все.
Так, це саме найліпше. Лощета мала, не мала, ти не знаєш?
Не мала.
Не мала лощет. Я тобі сказав дати файного огіра, вона би мала що дати файне.
А від дуже великої кобили.
Кобила велика, довга. Сивка така. Але така люта.
Люта.
Може дати трохи по вухах. Але такі коні дуже добре їдуть.
На фест сіпка і фест ходова.
Так, такі коні, дивись, вага. Такі коні дуже їдуть, ну так, порядно їдуть коні. Переважно всі такі люті коні їдуть. Я мав колись, я мав таке. Що чужий не це, чужий не підійде, а я собі упрягав, їхав. Але та брало до днини. Отака кобила. І ще є тут чоловіка такий кінь.
Мартин.
Мартин сі називає.
4 роки.
4 роки. Кінь файний, широкий, великий, доста великий. Теж кінь має бути фес худун.
Це вони худуни і вони тут у цих берегах.
Та ветко, та тут пустий кінь би не був. То лиш тут їм пасти, та й треба ніг, а не то, що ще що скегати та й возити. Я близько не йду, бо газди нема. <coughs> Би не знаю, би не дав мені раз по носі.
Тато сивий, мама сива, він довший червоний.
По руду пішов. Це від тої кобили великої, що ви розказували.
Так, від тої великої кобили.
О, що він робить? Він дає зразу копняк.
Так.
<laughs> Кобила з одного боку, він з другого.
Отакі коні. Коні є різні. Є благонькі, спокійні, а є люті. То кінь коневі нерівний.
Не їдуть добре, але вони суто одного газди люблять.
Ну, весь він їх викохав собі з лошет. Вони його знають. Та й тут нема що цей. Хочу вперед йому зазняти. Тут нема що говорити, бо то є собі маржена, так, це є живе.
Маржена.
Це є живе. Доста люті коні, такі мають характер лютий.
Так.
Кінь великий, довгий, файний кінь.
Так. Він на рівному він виглядає фест.
Ні, та то тут у цім березі, то не може так і так бути. Але знають собі, признають одного газду. Але це добре.
То добре.
Це приселив і ти собі знаєш, що це.
Хтось пішов, <laughs> все, найцікавіше.
Та. Це такого би прийшов зненацька.
Все, та їхав, лапав собі.
<laughs> І в береки понесли до гори. Отакі коники. То вони все, запряжні робочі повністю.
Повністю, повністю. Орі саме без погони, чи все, чи жінка веде, чи Василь, любе. Орі все робить.
Без погони чи ході коні, якщо треба.
Але суто у газди.
Ну та лиш у газди, бо
І ми всі зачепи віпав. <laughs>
<laughs> таке, і таке буває. Можна й чепеги не утримати. Чепеги це, хто не знає, це у нас ну, плуг і ці ручки, що тримати, то кажуть чепеги. Старші фірмани колись так казали, що чепеги. Бо може хтось і не знає, знаєш, ну. Отакі.
Ні, бо він там мав тебе засігнути.
Та я йду кругами, я сі пантрую. Але і таке цікаво, знаєш. Колись видів ролики знімали хлопці, то і на четвіріньках тікали. Було таке, що несподівано не сказали, що таке.
Ні, це добре, що чоловік каже, і все, подивіться.
Та, чоловік попередив, що хлопці, дивіться, бо тут можна у вереки.
Верета.
Тут можуть у вереки виносити від цих коней. Як та? Дивись, що вона робить. Ну.
Ніби тако розселив все, ми вінці побриніли хваліщину.
<laughs> Туди оженником. А такий кінь називається Мартин, 4 роки. Вони дуже мають цікаво їхати, вони такі, розумієш, кров у них така.
Ні, це цілий день робить, це сухе.
Це кінь доста великий.
Ну.
Кінь доста великий, то що тут так у березі не видко. Але й лютий.
Мама його мала 2,15 об'єм.
2,15 мама мала об'єм.
Не менше.
Казав газда, що його маму двоє Жигулів щіпав докупи, і мама це кигнула.
За фіру.
За фіру ззаду. І каже, що у нас тим кропила. Ну тими берегами тут, не іменно звідси, кого де ми знімаємо, але у загальному.
Дорогу, бо то глинники.
Так, тут дорога глинна у Уторопах. То таку мала кобила роботу його мама. Ну то видко по ньому, що кінь тяговий, кінь робочий.
Та було багато.
А це не брат з сестрою може?
Так, від одної кобили.
Ага, це брат з сестрою. Це є ці коні брат з сестрою від одної мами. Каже, знаєш що? Щоби хто що не говорив, кажуть огір, огір, огір. Ну, що як огір, допустимо, не робочий, там на туристи і ще щось, якісь такі нюанси подібні, то кажуть, що, ну так один чоловік мені розказував, що це, каже, є все ерунда. 80%, навіть може і більше, залежить від мами. Так. Залежить від мами, бо мама це виношує, мама вкладає свої гени, розумієш?
Їм, бо це хлолан тут такий пергавий.
Отакі коні.
Ліщину не гребли.
<laughs> Тому дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Всім мирного неба, будьте здорові. До побачення.